Всім привіт! І ось що в мене виходить. Це шматочок виплела серветочки до, до цієї схеми. Так, що мені складно було і ось, а, що получалося, що не получалося. Я змінила колір серветочки з молочного на рожевий. Е, е, щось мені отут, що це воно, чи просто так, чи я тут помилку зробила. Ні, наче нормальненько все. Бо я вже її скільки перероблювала. Мені ось оця серединка не, ніяк не получалася. Я міняла нитки. І оце вже на рожева е, ниточка, вона більш м'яко, м'яка, це тонка акрилова нитка, але вона за складом більш м'якіша, чим, е, чим інші кольори. Ось по схемі мені не получалося ось тут. Ось тут. Це ось ці, ось цей проміжок. Це шостий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий рядочки. Вона бралася тут дуже сильно хвилями. Я вже й тут серединку переробляла. Я вже проміжки між, збільшувала проміжки між оцими парами стовпчиків. Ну, намагалася з усіх сторін. Я брала меншу кількість навіть оцих пар стовпчиків, сім брала. Все одно вона бралась хвилею. І ось я розпочала цю серветку, да, вона береться ще хвиля і є, але її вже можна розтягнути. Там не розтягувалась взагалі. Ну і в принципі, ну є трішечки, але ж не так, як було на тих. Там було взагалі дуже, дуже. Тому ось ці нитки мене виручили, тому перепробувала і ірис, і тонкий ірис, і перепробувала десятий номер ниток, і перепробувала молочний, білий колір, колір акрила. Перепробувала ось ці ниточки, бо вони не підійшли до тої серветки, яку я вам, яку я розпочала маленьку плести, вони ці нитки не підійшли. Їх попробувала. Ну, потім думаю, ну що, спробую рожеві. Пішло, получилося. Вона сама м'яка нитка, і воно тут стало трішки розтягуватися, і пішла оце нормальненько тут. Ну, ось тепер уже можна, я її вже виплітаю.
Так що ось така складність, ось тут була оця складність виплітання, ось цей проміжок. Як буде надалі, ну, я думаю, вже виходить. Тут ще будуть свої моменти. Але вже, я думаю, що ця частина в мене вже виходить. Так що ось такі справи. Ну, я дивлюся, схема мені не знайома. А ось коли виплітаю серветочку, то зараз вона мені е, знайома. І, а згадати, я, мабуть, десь колись її вже виплітала таку. Може, по якомусь мастер-класу робила. Тільки, мабуть, це було дуже давно, тому що отут схожа мені, дуже знайома оця частина ця. Ну, а ось тут, а так, як дивлюсь на схему, то схему, не, щоб вона мені була знайома, і ні. Ось такі справи. Вона цікава виходить. Хто захоче користуватися, виплести собі таку серветочку, будь ласка, вона дуже цікава сама по собі буде, тому що шматочок уже виходить в мене. Ну, враховуйте просто ті моменти, де е, е, ну, підбирайте нитки, може в кого яка інша ниточка, і воно буде е, і по-іншому получатися. Е, може, гачок треба було більший. Тут я щось не подумала, ну я ж вчуся всьому, тому брала свій, свій тоненький гачочок. Може, треба було більший гачок тут брати, і може оця частиночка, вона пішла б більш рихліша і не так вона е, йшла хвилями. Ну, получилося. Получилось, далі, я думаю, буде получатися. Ось вона красуня така виходить. Так що ось така краса. Так, що я хотіла вам ще зазначити, що хотіла ще сказати. Хотіла ще сказати, я вже не буду вам говорити за замовлення нічого, тому що вони знову змінюються, і так виходить, що я просто, ну, в оману ввожу, говорю, що те йде на замовлення, там уже воно помінялося, там дві серветки, там три серветки, знову міняється ця кількість. В ітогі, <laughs> виходить, зробила серветки, і ті, що було, ті, що замовлення було за смаком, вже зробила, віддала ті серветки.
Ну, міняється все. Тому не буду, я просто буду виплітати серветочку за серветочкою. Будете дивитися, що буде, що буде швидше виплітатися, що буде повільніше. Схеми, які я всі поставила, я їх буду доплітати. Так що, ну, там ще багато схем не розпочатих у мене в моїй скарбничці. Так що все попереду. Ну, поки що, все одно в планах зараз у мене вже одна серветочка, я закінчую її сьогодні і вам завтра вже, мабуть, покажу. Ну, в серветочках, в планах у мене зараз на перший план у мене доплести сукню маленький, тому що третій раз я вже не хочу її переплітати, чим найшвидше зробити. І е, обіцяла берет, так що і виплести берет, да, бо вже ось вересень місяць, яка буде далі погода, так щоб можна було вже надягати е, і носити. Так що ось такі справи. Так, і шарф, шарф я хочу продвинутися. Шарф у мене, я його вже давно не показувала. Це шарф з минулого. Ну, я хочу його зробити також. Ну, ось це в першу чергу такі йдуть. А серветочки тут будуть підтягуватися по, як буде получатися, я ж кажу, яка скоріше, яка пізніше буде йти. Там ще в мене є дві схеми нові, цікаві серветки. Так що ось, ось такі справи. Але вже не буду зазначати за замовлення, тому що мені як то, якось так прикро перед вами, тому що я говорю одне, воно виходить зовсім, зовсім інше, виплітається ще зовсім інше. Так що просто буду виплітати. Кому подобається, користуйтеся схемами, дивіться, що виходить. Дякую, що ви мене дивитесь, дякую, що лайкаєте, дякую за коментарі, дякую вам за добрі слова. Всім пока-пока, до завтра.